Всім привіт! Мене звати Оля, я тікток-маркетолог з трьохрічним досвідом, і я вас вітаю на нашому бонусному уроці, де ми будемо спілкуватися про міфи, пов'язані з TikTok. Я випустила близько сотні учнів, я провела десятки консультацій, та я знаю, якими типовими питаннями задаються люди, коли щойно починають створювати контент. Отож, я відібрала для вас найпоширеніші міфи про TikTok, і зараз ми дізнаємося, які з цих міфів правда, а на які не варто звертати увагу. Перше питання, яке я отримую часто від своїх учнів, це про час публікації, тому що кажуть, що існує якась точно магічна година або якийсь магічний проміжок часу, коли от точно відео буде краще залітати, умовно там тоді найбільше сидить цільова аудиторія. Але дивіться, у нас є два моменти. По-перше, якщо ви дивилися урок про алгоритми, ви знаєте, що відео зараз дуже довго залітають, дуже довго розганяються, TikTok довго підбирає, кому вам показувати це відео, і відповідно, в якій би ви годині його не запостили, це не матиме сенсу, тому що ваше відео тільки може почати розкачуватися десь близько доби. І відповідно, час публікації не сильно грає. Другий важливий момент. TikTok, він загалом не дурний. Навіть якщо ви опублікуєте відео о другій ночі, і умовно з вашої цільової аудиторії буде активними онлайн тільки дві людини, але якщо ці дві людини подивляться ваше відео, класно подивляться, повзаємодіють, то TikTok прибереже ваше відео на ранок і активніше почне його публікувати. Я це можу сказати на власному досвіді, тому що я на своєму аккаунті амбасадор публікацій в другій, в третій ночі, бо це єдиний час, коли в мене є для того, щоб публікувати собі контент на особистий аккаунт. Але це ніяк не заважає йому просуватися. Наступний міф пов'язаний з зйомкою та монтажем, тому що існує така легенда про те, що монтувати краще в самому TikTok, тому що TikTok хоче, щоб було видно, як користуються його сервісами. Це абсолютно повністю тотальний міф. В TikTok загалом зараз дуже класний відеоредактор, до речі, там є і режими накладання, і режими різних аудіодоріжок і так далі. Але повірте, якщо вам не комфортно, ви можете монтувати в CapCut, в VN, Final Cut, на комп'ютері в Adobe Premiere, тобто це абсолютно не грає ніякої ролі. Грає роль, власне, ваш якісно написаний сценарій, тригери, хуки і так далі. Це грає роль. TikTok не буде просувати відео суто по критерію за рахунок того, що воно змонтовано в додатку. Власне, я вам тому і про алгоритм розповідала, там цього пункту не було, тому що він не має абсолютно нічого спільного з реальністю. Більше фокусуйтеся на сценарії, більше фокусуйтеся на тригерах, більше фокусуйтеся на хуці, тобто нам є на чому фокусуватися, і монтаж конкретно в TikTok вам не потрібен. Дуже часто люди говорять, що наші відео не залітають через те, що у нас тіньовий бан. Дивіться, мушу вам сказати, тіньовий бан, він існує. Цю інформацію я знаю від людини, яка, власне, працює в самому TikTok. Але дивіться, які є моменти. Як зрозуміти, що у вас тіньовий бан? Ваші перегляди 100, 150, 10 і так далі. Або дуже різке падіння, коли у вас стабільно було мінімум 15 тисяч переглядів, а тут різко там 700. І воно не рухається. Так, це може бути тіньовий бан. 95% скарг, які я чую на тіньовий бан, це момент, коли просто неякісний контент. Ти дивишся на цей контент, там можуть бути меми з котами, там можуть бути тренди, які вже далеко не актуальні, там можуть бути передбачувані жарти, слабкі сценарії, і тому відео не залітають. Тобто тіньовий бан – це момент, коли у вас вже було зафіксоване якесь порушення. TikTok вам видаляв відео, TikTok вам надсилав сповіщення. І в такий момент TikTok може зрозуміти, що ваш аккаунт не дуже, не буду я його просувати. Як боротися з тіньовим баном? Ну, по-перше, чекати, публікувати контент. Тіньовий бан, до речі, як дають, так і знімають, але ви ніколи не отримаєте сповіщення про те, що ви в тіньовому бані.
Ви просто можете його отримати, і колись він там зніметься. Ось тому тут чи заводити в новий аккаунт, чи не заводити, це вже, в принципі, ваше рішення згідно тієї ситуації, яка є. Але повірте, робота над контентом, якісна робота над контентом вам вирішить більшість проблем, і не потрібно сидіти і чекати, що це точно тіньовий бан. Повірте, 95% випадків це не тіньовий бан, це просто контент, над яким потрібно допрацювати. Наступний міф у нас пов'язаний з частотою постингу. Це мої улюблені запитання. По-перше, часто говорять про те, що треба публікувати там по 3 відео в день, щоб алгоритм краще працював. Дивіться, є одна важлива штука. Звісно, чим більше контенту ви будете публікувати, тим більше ви будете просуватися. Це логічно, це очевидно, це нормально. <laughs> Я загалом закликаю людей: публікуйте, публікуйте, публікуйте по максимуму. Там не ідеально, але все рівно публікуйте. Це важливо. Але є момент того, що чи впливає це на сам алгоритм? Ні. Ніяк. Ну, тобто ви можете публікувати одне відео в день, можете публікувати 3 відео в день, можете публікувати 5 відео в день, можете публікувати відео раз в тиждень. Тільки якість вашого контенту вирішує, чи буде вилітати ваш аккаунт рекомендацій, чи ні. От зверніть просто на це увагу. Я все-таки <laughs> рекомендую, типу, якщо ви підприємець, особливо, типу, це ваш бізнес, публікуйте контенту по максимуму. Звичайно, що треба вкладатися в цей контент, треба робити його якісним, тому що краще там, умовно, 2 дуже якісних відео, ніж 30 відео просто яких-небудь. Але, типу, в цьому треба баланс і просто публікуйте багато відео. Якщо ви просто контент-мейкер і відчуваєте натхнення, що хочете зробити більше контенту, зробіть більше контенту, воно не завадить. Також наступним поширеним міфом трішки з зворотнього боку є те, що люди кажуть, що а що робити, якщо я давно не користувався аккаунтом? До нас іноді приходять клієнти на ведення і кажуть, ось у нас є аккаунт, в ньому там, не знаю, 1000 підписників, але ми не постили там 3 місяці нічого туди, що робити? Чи варто заводити новий аккаунт? Насправді ні. Тіктоку байдуже, скільки часу ви постили чи не постили. Якщо у вас аккаунт був, не знаю, кулінарний блог, умовно, і ви далі хочете знімати той самий кулінарний блог, просто у вас була пауза на аккаунті, Тіктоку, в принципі, без різниці. Паузи абсолютно ні на що не впливають. Знову ж таки, можу сказати з досвіду свого особистого аккаунту, який я часто не встигаю вести, можу сказати з прикладу наших клієнтів, тому що коли ми починаємо співпрацю, ми частіше за все, якщо на аккаунті немає порушень попередньо, беремо той самий аккаунт і продовжуємо його розкручувати. Повірте, навіть якщо ви запостили там 10 відео на 200 переглядів і ще й перед тим не публікували контент декілька місяців, в принципі, TikToку байдуже. Я навіть скажу більше, що на старих аккаунтах відео швидше трішки набирають перегляди, ніж на новостворених. Тому, якщо що, то продовжуйте працювати зі старим аккаунтом. Так само, умовно, якщо ви вели аккаунт, щось на ньому не йшло, і тут ви вирішили, що от заведу новий аккаунт і почну з нуля, я не рекомендую цього робити. Краще ведіть свій старий аккаунт, просто працюйте над відео. Також, коли ми говоримо про TikTok, кажуть, що потрібно постити тільки короткі відео і все. Дивіться, в 2020-2021 році так і було, але вже в 2022 році TikTok взяв вектор на довгі відео, і він далі хоче тільки довгих відео і максимально буде пушити саме цей формат. Дивіться, в TikTok навіть вийшла програма монетизації. Я думаю, що всі про неї чули, що в 7 країнах світу контент монетизується, коли люди його публікують. Але треба звернути увагу на критерії цього контенту. Тобто у вас там має бути 10 тисяч підписників, і відео монетизується тільки тривалістю від 1 хвилини. TikTok всіляко нас стимулює, щоб ми публікували довгі відео. Навіть є така внутрішня програма просування від TikTok, що якщо твоє відео триває більше 60 секунд, TikTok вам добирає перегляди. Умовно, якщо у вас на відео 100 тисяч переглядів, то TikTok може в кінці тижня надіслати звіт, що 100 тисяч переглядів це ви заробили, а 30 тисяч це й ми вас внутрішньо попросували, типу без всяких позначок, реклами і так далі, тому що ви такі класні, створюєте довгий контент. TikTok жорстко конкурує з YouTube. Відповідно, він хоче, щоб що? Правильно, щоб постили довгий контент. Тому, звісно, короткий контент можна постити. Загалом головне — це якісний контент. Але не зациклюйтесь на тому, що ваше відео має бути там умовно 7 секунд. Я вам навіть скажу більше, якщо ви публікуєте відео до 5 секунд, то швидше за все TikTok його навіть не пропустить нормально в рекомендації і скаже, що це контент низької якості. Тому тут таке 50-50. Ну і крайній міф, який ми сьогодні розберемо, це про те, що треба постити завжди відео суто під трендову музику. Дивіться, який є фактор, що коли віруситься якийсь трек, люди часто хочуть його прослухати. Він може бути звук трендовий або трек саме такий якийсь цікавий, який на хайпі. І так, деколи буває, що людям дуже подобається слухати музику, і за рахунок того, що якесь відео, типу ви там публікуєте відео, ставите якусь там трендову музику, і відповідно кількість переглядів на вашому відео дуже сильно зростає, навіть не тому, що люди дивляться ваше відео, тому що людям просто ще раз хочеться ось послухати трек, який їх качає. Але чи є використання трендового звуку гарантом того, що ваше відео буде сильніше пушитися? Ні, ніяк абсолютно. Звісно, типу, класно бути в тренді, класно дивитися на актуальні звуки, класно їх використовувати, але повірте, на алгоритм це ніяким чином не впливає. В принципі, для того, щоб залітало відео з трендовим звуком, має співпасти достатньо багато факторів. Тому для того, щоб залітало відео, я рекомендую працювати саме над сценаріями, саме будувати стратегію, саме розуміти, чим ваш продукт класний, як ви можете диференціюватися від конкурентів, побудові класної комунікації і так далі. Якщо ви розбираєтеся в цих речах, якщо ви відчуваєте ці речі, у вас буде летіти відео незалежно від того, чи використовуєте ви трендові звуки, чи не використовуєте. Якщо ж ви хочете навчитися працювати з TikTok зараз, хочете отримувати від нього результати в найближчі місяці і перестати собі ламати голову над тим, чому в мене відео залетіло, чому не залетіло і що я можу зробити для того, щоб воно працювало краще, приходьте на мою двохмісячну навчальну програму TikTok Sharks, тому що там ми, власне, розбираємо абсолютно все, всі нюанси по роботі з TikTok, більше, ніж я дала на безкоштовному уроці, навіть суто по технічних моментах. Ми розбираємо усі типи відео, ми розбираємо те, як писати сценарії, ми розбираємо, як організовувати зйомки, і TikTok для вас стає кайфовим процесом, в якому ви виділяєте певний чітко визначений час, який починає працювати на вас та приносити результат. А якщо ви хочете дізнатися детальніше про програму та про результати, які ви можете отримати, зв'яжіться з моїм менеджером, і вона вам розповість всі деталі.